Всім привіт! Безплатний прогноз особистий, чемпіонат Євро, молодіжний поєдинок Іспанія проти України. З вами зробимо, як завжди, проведемо розіграш грошових призів, з нього, як завжди, почнемо. Значить, 5 призів по 200 гривень. Вам під відео потрібно вгадати рахунок першого тайму, рахунок другого тайму і в разі виграшу безплатної ставки, безплатного прогнозу серед тих учасників, які вгадають у нас рахунок, розіграється ці 5 призів. До речі, декілька попередніх відео вже є переможці, все на YouTube, можете передивитися. Також коротко хочу сказати, залишайте, крім рахунку, інші коментарі. Хочете лайкайте, хочете не лайкайте відео, це особисте ваше рішення. Але це вдячність і це буде мені приємно в подальшому записувати до вас класні відео, до речі, з аргументами. Також залишайте свої аргументи, тому що в даному прогнозі не просто приведеться коротка статистика, чому команда А краще за команду Б, тому що вона там виграла два матчі, ті виграли також два матчі, в тих склади такі. Набагато більше буде аргументів і, будь ласка, залишайте свої коментарі на рахунок цього також безпосередньо. Давайте тепер переходимо швидко до самого матчу Іспанія проти України. Звісно, збірна Іспанії, вона авторитет, це дуже сильна команда, вона один з основних фаворитів всього даного Євро. Дивився їхні матчі, замиловувався ще поєдинку проти румунів на те, як іспанці швидко грали. Фантастично проходили флангами, дриблінг, просто румунів вони не були на полі румуни. Ну, треба сказати, що Румунія збірна слабка на цьому Євро, треба сказати, також лише з гравців, які в даному чемпіонаті грають, плюс це й молодіжка до того. Тому там 3-0 в другому таймі все дуже зламалося, але дриблінг один в один по декілька разів або паси в розріз – це ну, така просто фішка іспанців, які вони грають і добиваються успіху. Проти Хорватії аналогічно перший тайм пройшов, хоча хорвати вже сильніші, вони десь огризалися трошки. Але перевага іспанців була та сама стилістика гри. 5-6 секунд, щоб ви розуміли, даються на всім рівням, навіть не серед чоловіків, а серед жінок, щоб відібрати м'яч, коли іспанці втрачають його. Ось така система і така побудова в них командної гри. Незважаючи на це, в кінці другого тайму в Румунії був просто фантастичний шанс, щоб зрівняти.
рахунок і забити там дуже зблизька попав в гравця, який біля самих воріт знаходився, розстрілювали. Були шанси в суперників. Іспанці дуже сильні. Це ми беремо до уваги. Тепер Україна проти Хорватії. Класна гра на контратаках, треба сказати. Дуже гарно відлагоджена гра. Ротань класно побудував команду і прийшов результат, треба сказати, 0-2 проти Хорватії з одної сторони це сенсація, але якщо ми подивимося по самій грі, надзвичайно якісна гра. Так, провалів в обороні було багато, це ми беремо до уваги. Причому проти хорватів і проти румунів їх багато. Дуже багато разів виручав Трубін, також дуже багато разів лажали захисники, все ми це беремо до уваги. Але з іншої сторони треба сказати, що навіть от центр поля і півзахисна лінія української збірної Бондаренко, Судаков, Криський в класній формі, в класнючій формі. Також гарно дивляться і Сікан, і Кащук, потрібно сказати. Відповідно, є ким грати в центрі поля і впереді в Україні. Вони використовували свої шанси. Ну і тепер одне з ключових, що до цього поєдинку пройде ротація. Це офіційна інформація. Там Ротань вже був висказав Іспанії. Також основні захисники Осасуни вже кажуть, що захисник не прийме участь в цьому матчі. Вони будуть відпочивати, звісно, перед важливими наступними чвертьфінальними поєдинками, набиратися сили. І враховуючи таку силу команди, те, що і іспанці могли пропускати, і буде ротація. Я рахую, що будуть обрізки і в тої, і в другої команди впереді, ну і слабше відіграє защита, захист обох команд. Тому обидві команди заб'ють в цьому поєдинку. Прогноз дійсно він вартує того, щоб до нього зайти і здобути для себе перемогу, потягнути її до цю перемогу. Значить, 1,81 обидві заб'ють. Безплатний прогноз від мене на поєдинок Іспанія проти України. Молодіжки, Євро Ю-21. Вам бажаю успіху, приймайте участь в розіграші призів, залишайте інші коментарі, лайкайте і всім до зустрічі в наступних відео.